Корабель потрапив у шторм і затонув, а єдина виживша людина була викинута хвилею на безлюдний острів. Вона єдина залишилася живою і безперервно молилася за те, щоб Бог врятував її життя. Щодня вдивлялася людина в далечінь в надії, що побачить судно, що пливе на допомогу. Вимотавшись остаточно, людина вирішила побудувати собі курінь з дошок, які викинуло на берег після аварії корабля. Але одного разу, повернувшись на берег після пошуків їжі, вона побачила, що її курінь охоплений полум'ям. Дим стовпом підіймався до неба. Найстрашніше, що разом з куренем згоріли всі її речі. Вона лишилася ні з чим. Людина більше не могла стримувати свого розпачу та гніву. «Боже, як ти міг так зі мною вчинити?» – ридала вона. Але наступного ранку її розбудив сигнал корабля. Корабель плив до острова, щоб врятувати її. «Як ви дізналися, що я тут?» – спитала людина матросів. «Ми побачили димовий сигнал», – відповіли вони.